А ви теж помічали, що іноді найболючіші моменти стають поворотними, і все те, що здавалося кінцем, стає початком?
Привіт, я знаю, що це прозвучить дивно, але, здається, я більше нічого до нього не відчуваю.
Я, чесно кажучи, досі в шоці, що це трапилося зі мною і що одне з найпрекрасніших почуттів на цій планеті може завершитись таким болем. Я буквально випала з життя на декілька тижнів. Я не могла їсти, я забула, що таке сон. Навіть кольори навколо стали якимись такими тьмяними. Я просто не знала, де той вихід. І мені довелось прикласти немало зусиль, щоб це повністю прожити і нарешті відпустити. Я почала переоцінку власного життя, відбулося якесь таке обнулення, я реально з нуля почала досліджувати, що мені подобається, а що ні, де б я хотіла жити, ким працювати, як проводити свої вечори. І я зрозуміла, наскільки ж прісним було моє життя, що дії абсолютно іншої людини могли настільки сильно вибити мене з колії. І я почала щодня потроху створювати нову реальність.
Вгадай мою наступну точку на карті.
Вгадай, хто почав роботу над короткометражкою.
Блін, цей світ такий великий, а життя таке коротке, я хочу побачити якомога більше. Декілька останніх днів я зустріла так багато людей, які мають схожі цінності.
А ще я сьогодні вперше за довгий час посміхнулась. І це було щиро, не на камеру. Цікаво, що ситуація, яка здавалась травматичною, виявиться такою поворотною, і як розбите серце може так круто привести до нових відкриттів. А все, що здавалося кінцем, одного дня виявитися початком.